Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Якщо ви з тих, хто любить прості рецепти, вам, напевно, сподобається рецепт печива, яке можна приготувати буквально з двох інгредієнтів. Для цього нам потрібно готове листкове бездріжджове тісто і цукор для посипання. Тісто заздалегідь дістала з морозилки. Хвилин тридцять достатньо для того, щоб воно розмерзлося. Для посипки можна брати один цукор, але я до цукру додала одну чайну ложку кориці і одну чайну ложку какао. Все гарно перемішала, цукру достатньо п'ятдесят грам. Розкладаю тісто на досточку. Воно вже розмерзлося. Тісто я не розкатую. Я зразу посипаю його приготовленою сумішшю з цукру, кориці і какао. Придавлюю руками, можна качалкою, це вже як вам зручніше. І загортаю так, як показую на відео. Можна тісто змастити розтопленим вершковим маслом, а потім посипати цукром. Ну, це як варіант, але мені більше подобається без масла. Коли вже тісто згорнули, далі потрібно нарізати наш скручений рулет з тіста. Беру гострий ніж і нарізаю на однакові шматочки. Це і є майбутні вушка. Противень застеляю пергаментом. В мене пергамент з антипригарним покриттям. Або можна просто змастити олією. Викладаю печиво на противень. Випікаю в розігрітій до двохсот градусів духовці двадцять хвилин. Але дивіться по своїй духовці. Час випікання може відрізнятися. Духовки у всіх різні.
Дістаю з духовки, знімаю з противня, даю охолонути. Таке печиво готується швидко і завжди виходить смачним, ніжним і хрустким. Впорається навіть дитина. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!